Зніму ролик, щоб запам'ятати це, яке воно було. Тому що будуть кардинальні зміни в опаленні. Була труба і була звідси труба на вулицю. І виглядало воно ось так. Треба збільшити грубку, щоб не просипатися три рази за ніч. А то приходилося в дванадцять закидати, в три просипатися і в шість просипатися. Бочка виявилась не з легких. З таких бочок, мабуть, в Миколаєві подводні лодки робили. Грубеляча. Розрізав її прямо з дровами, представляєте? З нового диска лишилося ось тільки. Працюємо далі. Розрізав там, розрізав тут. Щоб її розвернути, приварив ось такий огризок. Пихаю сюди монтіровочку. І зараз. Ага. Все інше треба приварити. Коротше, ви зрозуміли систему, як її розвернути. Зараз привариться і монтіровкою вигнеться. Фіга, помилявся я. Вухо відірвав, потім опять переварив, потім опять відірвав, опять переварив. Скакав по ньому, воно відходить, а тоді назад пружинить. Крепуча бочка. Часу пройшло вже багато. Я захекався, в теплиці жарко, а воно ніфіга не рівняється. Придумаю вже таке діло. Вже сваркою грів, скакав, танцював як на свадьбі. Прорізав. Луплю молотком. І це все, що я нарівняв. І цей молоток аж червоний. А воно не рівняється, це капець. Те, що вона така міцна, зіпсувало мені всі плани. А треба вирівняти, щоб воно розвернулося. Коротше, який план дій? Ідея у мене така. Роздірібанити цю бочку, розігнути туди, це туди, зробити максимально більшим, більший простір для дров. Ніфіга воно не гнеться. Зараз я, мабуть, його відріжу цей кусок, той кусок, піду там десь на, на ковальні вирівняю, а потім приварю назад, бо я бачу, що дуже тяжко і дуже довго. Є варіант, звичайно, Піти приварити ще туди вухо. Один за стовп вчепити вухом, другим до трактора, натягнути, розтягнути. Але трактор закиданий, стоїть там заставлений. То прийдеться, мабуть, його відрізати. Самий швидкий спосіб буде, бо я, бляха, тут вже надовбався так, що капець. А ідея така: розвернутися максимум туди, з тої сторони, можливо, закладається кирпичом, цеглою вогні, огнетривкою. Підніметься бочку, ну, коротше, отак. І максимально вдасться сюди. Хвіст відрізаний, хвіст ми тоді віддільно приваримо зверху. Там є інтересні, цікаві ідеї у мене. Да, самий швидкий спосіб — це розрізати і просто капець. Але ж кирпуча вона, я вам скажу, дивіться, який метал. І це ж вона горіла вже пару років, горіла така, що аж червона була. Зазвичай метал ослаблюється, а її врізати неможливо. Зараз я приліплю спочатку цей каркас, зробиться такий склет, яке воно має бути, а тоді ж обшиються всі ці дири всякими такими кусками, ліпаками. Все, що буде, все позатуляю ці дюри. Щось я не впевнений, що все йде по плану. Такого я точно не планував. Порізав її в хлам. Вже і цю штуку рішив вище підняти, щоб більше дров закидати. Було зручніше з висока. Дивіться, яку я гарну грубку зробив. Зараз покажу. Це такий собі типа шаблон. Нормально. Такого собі. Був би, звичайно, в мене здоровий квадратний листок металу. Зробив би я краще. Одним словом кажучи, тут з цієї сторони чи то кирпичом заложу, чи то знайду якийсь железяк. Дверку зробив вище, щоб краще було кидати дрова. Тут зашиється. Піддувало по-любому треба. Воно не обов'язково має бути до кінця. І тут є два варіанти: або зі цього кирпичом піти до цих країв, або знайти метала зашити. Зараз щось придумаю. Тільки що ходив, перекусив. Це вам так кажеться, що я тут працюю, ще й пішов перекусив. То діла пішли трошки краще. Зараз зроблю платформу низ.
З якихось кусків. Залатаю всі повністю низ, а тоді вже буду дивитися, що там поверху опускатися всякі різні куски. Рушта потрібні обов'язково, тому що що? Якщо горить, в мене було вже таке, була бочка без руштів, якщо горить дуже довго, там пару днів оце горить, попілу назбирується там багатенно, вишкребати його нема як, бо горить. І, і буває так, що куча дров в цьому попілу там, воно якби і горить, і не горить, а треба, щоб горіло. То я це роблю обов'язково, бо вже два рази в мене таке було на двох бочках без руштів, то я переробив. Так краще. Все, зараз щось буду латати. Ну що, на сьогодні буду зав'язувати з цим ділом. Додам вам ще трошки романтики, щоб ви уявили всю цю картину. Видно, не видно. Тут дим. Дим. Воняє. Коли сонце було жарко було. Ці всі малята тут ростуть. І ось такий безлад в теплиці. Уявіть собі. Всякі куски метала, відра, труби. Тут всяка фігня, правила, молотки, дверця. Тут теж використовую, щоб іскри не летіли, коли ріжу. Всякі куски понаходив, понаходив все, що було. Вариться воно хорошо, оскільки воно грубе. І ось так. Нічого, звичайно, по розміру не ріжеться. Ріжеться плюс-мінус є внахльост. Практично внахльост. Щось зазор, щось нахльост. Саме головне заварювати хорошо щелі. Ось тут була дірка така на цілий палець. Заварювати, щоб не тягнув воздух лишній. Подсоса не було. І все, бачите, площадка вже практично формується. Це відріжеться. Тут зашиється. Тут зашиється ось тим куском, він відріжеться тридцять сантиметрів. Тут також не буду я, звісно, портити диск, щоб відрізати тридцять сантиметрів. Нахльост його нафіг. Ось так. І, і що? Ну, завтра може бути друга серія, якщо хто бажає на таке дивитися, можу зробити другу серію. У на сьогодні вже все. Ну, сюди влізе дров нормально, тут вже, так як ця грубка була десь літрів сто може, то тут вже літрів, а ну не знаю, літрів чотириста може бути. Буде грубка, потім поміряю, порахую. Так, все, хай щастить.